Увага, державний гімн України. Сенла України ні слава, ні Воля, ще нам братя українці, усміхнеться доля, згинуть наші волі. Як роса запануємо ми, ми браття у своїй стороці, тіло ми помажим за нашу. свою. То ми браця козацького! Бажаю всім гарного перегляду. Матчу в повному обсязі. ви Можете подивитись на каналі офіційного транслятора.